Всім привіт! Я Валерія і це мій блог про бренд H and M. І сьогодні я покажу вам деякі новинки осені, а також деякі речі з розпродажу. Вони будуть в наявності до дванадцятого серпня. Якщо вам підходить цей розмір, ви можете його відразу придбати. Якщо вам потрібен інший розмір, ви можете його замовити і очікувати на прибуття десять днів.
І перша блузочка розмір ікс ес відповідає звичайним розмірам, тканина дев'яносто шість відсотків віскози, чотири відсотки еластану, виріз лодочка. Наступна блузочка розмір ікс ес відповідає звичайним розмірам, вона виконана із стовідсоткового органічного котону, прекрасно підійде для повсякденних образів. Наступна блузочка розмір ікс ес відповідає звичайним розмірам, трошки коротша, тканина її дев'яносто дев'ять відсотків бавовни і один відсоток еластану. Це блузочка з V-образним вирізом, розмір ікс ес відповідає звичайним розмірам, тканина сто відсотків віскоза. Це двохсторонній топ з однієї сторони для вечірніх образів, як зараз ви бачите на екрані. Так, а з іншої сторони ось такий чорний топ для більш повсякденних образів. Це розмір тридцять четвертий, він відповідає звичайним розмірам і виконаний із стовідсоткового поліестру. Наступний піджак, білий класичний піджак, це розмір тридцять четвертий, відповідає звичайним розмірам, прекрасно поєднується для різних образів. І чорний класичний піджак, він також з однієї сторони класичний, але в нього є ізюминка, ці прорізі на рукавах. Це розмір тридцять четвертий, він відповідає звичайним розмірам. Сукня розмір тридцять другий, вона трошечки великомірить, адже я зазвичай ношу тридцять четвертий, але тридцять другий мені якраз, тому потрібно обирати на розмір більший. Це штанішки для офісного стилю прекрасно підійдуть, так само можна їх і для повсякденних образів поєднувати. Розмір тридцять четвертий, трошечки великомірить, мені здається, підійде на тридцять шостий. Джинсики, висока талія, розмір тридцять четвертий, відповідає звичайним розмірам, колір темно-синій. Для будь-якого верху підійде, адже вони класичні, без будь-яких додаткових фурнітур.
тому прекрасно поєднуються з будь-яким верхом і взуттям. І трегінси також схожі на ці джинсики. Трегінси також темно-сині, розмір тридцять четвертий, класичні, гарно облягають фігуру. І юбочка вечірнього стилю, з верх повністю ажур, розмір тридцять четвертий, відповідає своїм звичайним розмірам.